Вітаю вас, Євгенія.
Так, чую, бачу.
Згадайте саме, як війна увірвалась у ваше життя.
Ну, дивіться, нам коли зателефонували о 5 ранку і сказали, що війна почалася, то у мене, знаєте, такий подив був, я навіть посміхнулася, сказала, що, яка війна? Звідки ви таке взяли, такого бути не може. В 2022 році в цивілізованій країні, в цивілізованому світі війна? Ні, такого бути не може. І потім вже все. Я ще була на лікарняному в той час просто, але я зрозуміла, що мені необхідно їхати на роботу. З 24 лютого у нас вихідних не було в нашій службі зовсім. Перебуваючи на роботі, ми отримали виклик. Хлопці приступили до ліквідації пожеж, а я зі своїм колегою приступила до виконання своїх обов'язків, збирання фото та відеоматеріалів стосовно російських злочинів проти нас. І я вам повинна сказати, що якісь 30 секунд, і ми просто не встигли вибігти з того ангару, і прилетіла ракета. Розірвалась, я не знаю як, всі нам, там, ми з військовими спілкувалися, і так людям розказуємо, там, що вона взірвалась від нас в 10 метрах. І те, що ми просто залишилися чудом всі живі, це доказує те, що все ж таки наша країна має перемогти, Бог на нашій стороні і правда за нами. І все, і от так трапилося, і знаєте, як все відбувалося в фільмі, коли там мене вибуховою хвилею відкинуло, мені здавалося, я так довго летіла, а там це ж було там 3-2 секунди, можливо, але перед очима пройшло все моє життя. І перші слова в мене були, що як хлопці. Мені... І, звісно ж, зі мною був мій чоловік, але його відвезли до Мечникова, а я потрапила до 16-ї лікарні. І дякуючи лікарям нашим, Боже, це такі люди, це люди від Бога. Все. Вони роблять просто чудо. І ось таке моє було 10 квітня. Хочу все-таки жити, мені тільки 32, у мене є родина, колеги, тому що я розумію, як їм зараз тяжко працюється, як їм даються тяжко ці будні, ця перемога, до якої ми йдемо, дуже тяжко нам всім дається, але я впевнена, що вона буде.
Півтора місяці я лікувалася тут в Україні в 16-й лікарні в нашій. Потім мені запропонували переїхати до Берліну, до Шаріте, буцімто там же краще лікування і більше досвіду у медиків, і краще обладнання, і все. Але там результатів лікування зовсім ніяких не дало. Тільки можна сказати, що там в реанімації мене більш-менш на ноги поставили, а весь інший час я просто була в очікуванні, і потім мені сказали, що операцію вони робити не будуть. І от ми повернулися. У мене багато друзів, які завжди перебували зі мною там на зв'язку в Берліні, і телефонували, писали, передавали мені і листівки, і подарунки, і все. А сюди, коли приїхала, то тут вже дуже багато хто хоче до мене попасти, але не можна. І голословні такі слова, що ДСНС – це одна велика родина. Це дійсно одна величезна родина, яка стоїть дружка за дружкою, один одного ми не покидаємо, і я дуже за це вдячна своїм колегам. Мені хочеться все ж таки побачити нашу перемогу. І ось я мушу до неї дожити. Ми маємо бути всі однією величезною родиною перемоги. Бажаю всім, щоб були всі в безпеці.
Ви все здолаєте, ми в вас віримо.
Дякую вам дуже сильно. Бережіть себе.